Доброго дня всім. У мене встановлений інвертор easun на 25,6 вольта. Він підключений до ось такої батареї залізофосфатної 25,6 вольт. І після зарядки він зараз знаходиться в режимі float charging, підтримування напруги, як видно, 27,2 вольти. Але, якщо видно по ось цій схемці, постійно відбувається його підзарядка. Підзарядка в межах 1-2 ампери, деколи 3 ампери. Ось, видно. І я не знаю, чи так було з самого початку. І не впевнений, чи це правильний режим роботи. Можливо, це і є ось цей float charging. Питання, чи в когось так само відбувається. Ось зараз видно, що немає підзарядки, нібито по схемці, але 2 ампери показує. Ось. І через якийсь момент схемка знову буде показувати, що відбувається заряджання.